Не повинні вони тут бути. У мене бабушка православна, 15 років отсиділа за віру.
Згоден, згоден. Не потрібна нам духовність їхня, не потрібна.
Позитивно. Давно пора треба. Є українська церква, яку ми повинні вірити, а вона допомагає. Капелани на нашій стороні. Позитивно до цього відношуся. Треба було давно зробити.
Я против вообще, щоб тут Росія була і вообще.
Я не проти, я за.
Це люди, які підтримують російську владу, підтримують російські наративи. Я вважаю, що це не актуально зовсім зараз для нас.
Так, позитивно. Це, я вважаю, що потрібно було це відразу зробити. Можливо, навіть ще 10 років тому, як тільки почалася антитерористична операція, але добре, що хоч зараз дійшли до цього. Ми за це.
Извините, я не разбираюсь в религии, прошу прощения.
Да, я за, щоб заборонили.
Згоден повністю.
Я ставлюся нейтрально, тому що якщо, розумієте, це політика, це не віра, це релігія, це політика. Розумієте, якщо вони проявили себе якось, є факти, що вони проявили себе антиукраїнське, то так. Якщо нема таких фактів, я думаю, що якщо є люди, які вірують, які ходять туди в цю церкву, то може і не варто. Але якщо є факти, що вони дійсно шкодять державі Україна і проводять антидержавну політику українську, то, в принципі, да, це політика.
<laughs> Дуже позитивно. Нахуй тих підарасів з країни. Слава Україні!
Героям слава!